Вивчився на стоматолога і пішов на фронт військовим медиком. Тепер харків'янин Дмитро допомагає побратимам у лавах п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Гвардієць розповів про свій перший виїзд на Куп'янський напрямок і які поранення зустрічаються найчастіше.
Ти тут, брате? Помахай рукою. Рукою помахай. Красунчик, молодчинка. Димон, ти з нами? Відмінно.
Це кадри медичної евакуації, що її військовий медик Дмитро з позивним «Кузнєц» називає найважчою для нього на Куп'янському напрямку. Втім, трьох важких з бригади суміжників довезли живими.
Ми стояли на чергуванні, і ми очікували е, трьох своїх, ну, зі свого підрозділу, ну, не підрозділу, батальйону хлопців. Вони були легкі, і якось ми так все, ми вже наперед знали, у нас вже була інформація, яку нам передали е, з окопів, скажімо так. Ми вже знали, що там за поранення і що нам треба робити. У нас вже все було готове в машині. Але так сталося, що з сусіднього, з суміжників попало до нас троє вже важких хлопців. Це були і опіки, це були і осколкові поранення, це, ну, це було жахіття якесь.
Дмитро – військовий медик п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України на фронті більше року. Пішов добровольцем одразу, як закінчив навчання в Харківському медичному університеті та здобув спеціальність стоматолога. У своїй родині тридцятиоднорічний Дмитро – перший медик і перший військовий.
І мене, мене вислухали, мене почули, і з'явилася можливість якраз попасти у рідну частину. Рідна частина в тому, що я харків'янин, частина харківська, і я попав сюди. У дев'яносто відсотків випадків це осколкові поранення в ОСП. І так сталося, що, чому я сказав до цього, що дрони – це саме велика проблема. І коли вони прилітають F P V, наприклад, зачасту попадають осколкові поранення у нижні кінцівки. Тож у нас, у нас за що, що, а за це у нас вже руки, руки вже набиті, <laughs> заточені.
Турнікети на видноті, медичне обладнання та ліки в авто медичної евакуації завжди на своєму місці та на відстані витягнутої руки. Після кожного виїзду, розповідає Дмитро, все перевіряють і за необхідності поповнюють запаси медикаментів і розхідників. Адже як швидко та кваліфіковано працюють військові медики під час евакуації, залежить життя та здоров'я побратимів.
Теж, ну це вже більш на вихід, але це більш зручніше, тому що тут вже все повністю укомплектовано. І все, що є в машині, Все це є і тут. Теж турнікети, бандажі, тампонада, е, ампульниця, е, фізрозчин.
Поки зупиняєш кровотечу або робиш перев'язку, говорить Дмитро, треба заспокоїти пораненого. Це як дружня розмова приятелів про жінок, футбол чи автомобілі в мирному житті. А на Куп'янському напрямку все іноді доводиться робити, коли за евакуаційним автомобілем військових медиків полює російський еф пі ві-дрон.
Одного разу таке було, але ми втекли.
Як це було?
Та якось це було бистро, швидко. Тобто ми як тільки по- як тільки почули, просто на гашетку дали водій і фш, полетіли. Машинку, машинку, звісно, шкода, <laughs> але врятувала.
Перша ротація на Куп'янському напрямку тривала більше півроку. Гвардієць тішиться, що на його еваку всіх довезли живими. Говорить, радо допоміг побратимам і за своєю спеціалізацією – стоматологією. Та для цього потрібне додаткове обладнання. Юлія Губська, телеканал «Прямий».